Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ви знову дізнаєтеся цікаві факти про братів наших менших. В попередніх випусках ми згадували сільськогосподарських і домашніх тваринок. А сьогодні поговоримо про одного представника дикої фауни, вірніше представниці. Це сова. Тож вашій увазі 10 цікавих фактів про чудових птахів сов. Сови поширені на усіх континентах, за винятком хіба що Антарктиди. Це переважно нічні хижі птахи, що мають бінокулярний зір, тобто такий, як і у людей. У світі існує більше 200 видів цих пернатих. Одним із предків сови був Орнімегалонікс. Це прадавній вид, що мешкав на території сучасної Куби, та на відміну від сучасних сов, не вмів літати. В Україні живе 13 видів совоподібних. Найпоширенішими є сова сіра, сова болотяна та сич хатній. А найбільшою за розмірами і водночас дуже рідкісною в нас є сова під назвою Пугач. До речі, вона внесена до Червоної книги України та суворо охороняється законом. Хоча сови і не були приручені людиною, але користь для Homo sapiens вони приносять значну, зокрема полюючи на гризунів, що так дошкуляють людям. Цікавою є будова організму сови. Її органи зору та слуху аж в 4 рази чутливіші, ніж у кішки. Вони дозволяють орієнтуватися та вдало полювати в цілковитій темряві. Шия дуже гнучка, і вона може повертати голову на 270 градусів. Крила мають особливо м'яке оперення, що робить політ майже безшумним. Лапки у цих пернатих побудовані таким чином, що два пальці повернуті вперед, а два інші назад. Ця особливість дозволяє міцно хапати та втримувати здобич. Всі чули моторошний нічний голос сови. Але нічого страшного в цьому звукові немає. Він всього-навсього означає тільки попередження для інших представників цього виду про права на ту чи іншу територію. Крім цих звуків, сови можуть пищати, кричати і шипіти. Як би там не було, але нічний спосіб життя, загадковість сов та різкі голосні нічні звуки завжди викликали у людей почуття тривоги і страху. А це й дарма, сови зовсім не страшні, а інколи можуть бути дуже кумедними.
It was a graveyard smash. It caught on in a flash. He did the monster mash.
Yeah.
В стародавньому Китаї сова уособлювала зло, жорстокість та злочинність. Для єгиптян вона була птахом смерті і відносилася до царства нічного сонця. Наші пращури-слов'яни теж вважали сов нечистою силою та пов'язували їх із чаклунством та потойбічними явищами. В наш час це, слава Богу, змінилося, але все ж таки в деяких країнах Африки цих пернатих продовжують нещадно винищувати по такій самій причині, як і в старину. Та не будемо про сумне. Наприклад, в античній Греції, навпаки, сови були у великій пошані. Відповідно до міфології, ці птахи завжди супроводжували богиню Афіну. Їх навіть на монетах зображали разом. Сова є символом вченості, науковості та глибоких знань. В народній творчості вона завжди зображається приблизно ось в такому образі. Але насправді, як довели вчені, розумові здібності сови далекі від ідеалу і багато в чому поступаються здібностям денних птахів. Так, наприклад, сови відносно полохливі, але в той же час дуже необережні та погано відрізняють справжню небезпеку від уявної. Вони ніколи не навчаються нічому, що потребує найменшої розумової напруги. А казковий стереотип про їхній розум виник, напевно, через повільність рухів та відносну мовчакуватість. Сова немовби в роздумах знаходиться. Сови, як я вже казав, справжні птахи-хижаки. Полюючи, зокрема, на гризунів, вони приносять багато користі сільському господарству. Одна сова за рік може упіймати аж до 1000 гризунів, врятувавши при цьому до 500 кг зерна, яке могли б з'їсти ці самі миші та щурі. Так як сова живе до 20 років, то можна вирахувати, скільки вона збереже збіжжя для людей. Це приблизно 10 тонн. Ось така пташка ця сова. Сови, навіть захоплені зненацька і не знаходячи шляхів для відступу, не впадають у розпач. Вони перекидаються на спину і відчайдушно захищаються своїми пазурами. Або пересилюють свій страх і відчайдушно йдуть у напад.
Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой.
В природі є дуже цікаві види сов. Наприклад, сипухи при полюванні розраховують тільки на свій чудовий слух. Карликові сови активні не вночі, як більшість їхніх родичів, а зранку або на початку заходу сонця. Кроликовий сич живе в земляних норах, які побудовані іншими тваринками. Здогадались якими? Зрозуміло, що кроликами. А у окулярних сов, які мають чорний окрас, малюки є повною протилежністю батьків і мають біле оперення. Сов не можна назвати дуже товариськими по відношенню до інших птахів та тварин. Проте нерідко трапляються випадки мирного співіснування, наприклад, білих сов і диких гусей.
Вони гніздяться поруч одне одного. Користь від цього сусідства для сов незрозуміла, а от гуси мають непоганий захист своїх осель від тих самих песців, яких відганяє саме сусідка сова. Ось таке в природі буває. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!